Кадри, коли наші захисники Азовсталі зустрічаються разом зі своїми рідними, вони не можуть не краяти серце. Зокрема, напередодні зустрілися з рідними ті, хто перебувають у Туреччині. І якраз кадри цієї зустрічі побачили усі. Українським захисникам ще й також вручили відзнаки Героїв України. На це потрібно просто дивитися.
Що, не чекали? Привіт. А ну кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я, я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
Те, що ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не, не, не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких, побратимів, які зараз в полоні. Ось, ну, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні і за неї разом боремось і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні!
Героям слава!